Обласна влада спільно з волонтерами сприятиме у вирішенні проблемних питань учасників бойових дій. Йдеться про соціальний супровід, медичну допомогу, надання житла та земельних ділянок. Про наболіле прикарпатські військовослужбовці розповіли під час зустрічі з керівництвом облдержадміністрації. Бійців хвилювали як загальні питання щодо компенсації житлово-комунальних послуг, так і особисті життєві проблеми.
Надвірна, Надвірнянський район зібрали військовослужбовців, які були вдома, і вирішили створити таку невеличку організацію, тому що ми вважаємо, що колективно подавати, відповідати буде набагато простіше.
Слава Богу, у мене з здоров'ям все в порядку. Є нюанси з здоров'ям, зі здоров'ям моєї дружини. Ну, розумієте, самі, не одна недоспана ніч. В неї дуже погано з зором. Я теоретично і фактично я цю суму підняти не можу.
Чи не найбільше про потреби захисників української державності знають волонтери. З початку проведення АТО на Донбасі вони піклувалися про бійців та їхні родини. Тепер наголошують на важливості оздоровлення дітей-учасників АТО.
Чи піднімаються зараз якісь дії робляться по дітях учасників АТО? Тому що у нас нема такої категорії. Чи ми можемо це виносити, чи якось на обласному рівні робити?
Вирішенню цих та інших актуальних питань сприятиме єдиний інформаційний центр допомоги учасникам АТО. Невдовзі він запрацює при департаменті соціальної політики ОДА і спрямує свою діяльність на допомогу демобілізованим. Їх на Прикарпатті понад півтори тисячі.
Наша зустріч є початком повернення елементарних боргів, ті, які ми зобов'язані надати всім вам, тим людям, які в перших рядах виконували свій громадянський обов'язок.
Наразі керівництво облдержадміністрації веде перемовини щодо забезпечення родин загиблих учасників бойових дій земельними ділянками в Паляниці. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.